Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні незвично почнемо з більших тракторів, а то все починаємо з найменших. Давайте з більших почнемо сьогодні. І, власне, є в нас чудовий Iseki Geas триста тридцять три в хорошому стані, все справно працює, тестували, оскільки потенційний покупець вибирав між двома. Пам'ятаєте, було два Geas. Зараз ніби готуємо, завтра має дати результат, другий, який він обрав. Але вони ідентичні, дві години катався і зрозумів, що просто треба майже рандомно обирати, оскільки по функціоналу все працює справно, по мотогодинах теж дуже схоже. Давайте до ціни. дев'ять дев'ятсот у нас на майданчику, можлива доставка нашим транспортом. Знаєте, одинадцять сто, ой, десять сто, перепрошую, одинадцять сто то інший трактор, десять сто, і ми вам доставимо його на подвір'я. Давайте по Ісекі. Geas сорок вісім на сорок вісім сил, кабіна з кондиціонером. Хороший технічний стан, до візуального стану є зауваження, ґрунтофреза метр дев'яносто ніпло в комплекті на швидкоз'ємі. Ну, масивний величезний трактор на хай-спід коробці. Ну, просто несеться там тридцять кілометрів на годину. І по ціні чотирнадцять шістсот на нас на майданчику. Ну, або, звичайно, що і доставимо вам на подвір'я. Тепер давайте перейдемо до Кубот. Найбільше зараз у нас Кубот. Швидка коробка G L тридцять три на high-speed коробочці. І тут дев'ять сімсот, плюс будуть нові БКТшні передні шини, пам'ятаєте, або мінус двісті і дев'ять п'ятсот, він такий з ґрунтофрезою метр сімдесят в комплекті, задні шини дуже хороший карб, все працює справно і, відповідно, можна за дев'ять з половиною, так як є, дуга безпеки, дашок забрати. Цікавий трактор з змінною передньою колією, телескопічною переднім приводом, п'ятнадцятим роком або шістнадцятим роком для міжрядного обробітку, ґрунтофреза метр шістдесят в комплекті. Ну, найсвіжіша кубота, яку ми бачили, і теж специфіка її така, що висота кліренсу там шістдесят сантиметрів. <laughs> Грузів тут наставило один двадцять п'ять кілограмів, ну а тут, рахуйте, сто двадцять п'ять кілограмів тільки грузами оригінальними куботівськими. Ну і ціна одинадцять сто, нові, знову ж таки, повторюся, БКТшні будуть передні шини, ну або мінус двісті, як завжди, і на цих шинах, що є, за десять дев'ятсот можете забрати. Так, G L двадцять три, просто перфектний трактор, пам'ятаєте, двісті двадцять перший їх дві штуки було, вже нема, а двадцять третій на тих самих двадцять три сили в неймовірному стані залишився. Можемо укомплектувати ґрунтофрезою. Пам'ятаєте, сім сто без ґрунтофрези і сім сімсот з ґрунтофрезою, там метр сорок чи метр п'ятдесят, маємо декілька фрез Власне, Кубота виберете, укомплектуємо. сім двісті G L двадцять один на двадцять одну силу. Дуга безпеки, дашок, коробка тут U-Shift, а тут що? Тут механіка на G L двадцять три. Грунтофреза метр п'ятдесят. Все працює справно. сім двісті на майданчику. Можемо, звичайно, і доставити. Повний привід, просто перфектний тракторець. двадцять п'ять сил, L один серія, всім відома, мега надійна, мега міцна і мега зрозуміла в обслуговуванні. А, що маємо? Грунтофрезу в комплекті. Хороший стан шин, абсолютно хороший як передніх, так і задніх. Повний функціонал, коробка на реверсі, швидкий розворот на місці. Бачите, навіть потертості немає. Ну, показує тут п'ятсот п'ять мотогодин, не знаю, але самі бачите. Ідеальний тракторець на широкій колії, яка метр двадцять теж буде. Пам'ятаєте, двадцять п'ятки Куботи, старі бо ка ел ні, а от G L і L один серія, вони вже на широкому мості передньому, який дозволяє метр двадцять робити. Ну і ціна сім двісті за комплект. Задньопривідний аналогічний фреза, нові ножі. Ще є дуга безпеки, ну, може, то і не дуга, ні, дуга, напевно, трішки вона буде захищати, звичайно. І навіс від сонця. А, телескопічна передня балка, цікавий варіант, п'ять чотириста, в кого рельєф більш-менш рівний, без горбистої місцевості, впорається, повірте, і навіть з оранкою двохкорпусним плугом два по двадцять буде спокійно на повну глибину, там на двадцять плюс сантиметрів орати такий трактор. Ціна п'ять чотириста. G B двісті. двотисячні роки, третій рік, четвертий місяць, абсолютно справний, повний фул, заряджений максимум, гідропідсилювач, розвороти, ґрунтофреза, все працює. шість чотириста кращої ціни просто не знайдете, і він ще є у нас. Акційний Kubota aste a п'ятнадцять, найдешевший трактор з трьохточкою, який є зараз у нас в наявності, чотири вісімсот. чотири шістсот б шістнадцять два нуль, хоч дідусь, але мега надійний. Ну, сотні таких тракторів їздять, і я думаю, що будуть, ну, навіть не, не, не то, що роками, а десятиліттями ще їздити. Е, дуже міцні, дуже надійні, дуже функціональні, гарні тракторці. чотири шістсот за комплект з ґрунтофрезою. Тут є гідровиходи, пам'ятаєте, гідроциліндром регулюється глибина і пара гідровиходів, які можна там і під причіп, і під будь-що інше. А от отвір там є, де тягу ставити, і бокові щоки тяги ставити, тому трьохточка тут без проблем. І давайте переходимо до Власне, янмарчиків маємо цікаву підбірочку. F сто шістдесят п'ять, ну, стан неймовірний, переганяв, катався. Просто, ну, рідко знайдете такий трактор в такому стані. Під капотом теж аналогічно, ніхто нічого не малював, отак як є, правда, немає ґрунтофрези, можемо укомплектувати, про це детальніше зараз. І вже навіть є підготовка під трьохточку, бачите, пальці, і фаркоп, все заводське стоїть. Тому поставити на нього трьохточку не буде проблемою. Кому треба, власне, без ґрунтофрези, цікавий варіант по ціні чотири триста. Ідеальний стан шин та ідеальний стан трактора в цілому, що тут довго говорити. чотири триста, а ну з ґрунтофрезою буде чотири вісімсот на майданчику. А Еф п'ятнадцять. Бачу відразу контргрузик оригінальний стоїть. Так, е- швидкий оберт на місці, розворот. На реверсі рідко зустрінеш такого малючка. По шинах, бачите, є незначні тріщини, але карби повні як передні, так і задні. Трьохточка, звичайна механічна, ґрунтофреза метр тридцять в комплекті. Давайте ще на ножі. А ножі тут взагалі нові. З Японії причому, бачите, на валі фарба, а ножі не стерті зовсім. Десь був поміняний перед продажем. Отакий п'ять триста, цікавий, прицікавий варіантик. Звертайтеся, власне, в теплицю, як на мене, на такому функціоналі з обертом на місці. Це взагалі супер. Так, огляди на ці ми робили. Два. Не будемо забирати ваш час. Просто ще нагадаємо ціну вісім сто і сім шістсот. Різниця в стані, власне, шин. А так, технічно, візуально, гідропідсилювачі, реверси, оберти, все тут функціонує бездоганно. Ну і найбільший янмарчик, який ми зараз маємо, еф ікс триста тридцять п'ять, дев'ять тисяч, ґрунтофреза з чудовими ножами. І що вона тут метр сімдесят по ширині, рівень горизонту, фаркоп, чудовий трактор, хороший візуальний, дуже хороший візуальний, хороший це слабо сказано. По шинах просто ідеально, без тріщин, як передні, так і задні. Карби теж, як ви бачите, в повному порядку.
Прекрасний чотирьохциліндровий, дуже важкий, десь тонна шістсот, мінімум ваги, може й тонна сімсот. Ну і ще лишився один, але з гідропідсилювачем малюк. Land Hope сто п'ятдесят сім, він же T U сто п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять з половиною сил, в ідеальнішому стані. Малючок по шинах, бачите, все просто дзвоник, ну і по фрезі те саме. І ножі майже не стерті, фарба лише підтерта. Отакий ще лишився чотири дев'ятсот. Рівень горизонту на двохточці, але знову ж таки трьохточку можна тут монтувати. Є і технологічні отвори, вони там, е, на рамі. І все-все можна тут укомплектувати теж на трьохточечку. Чудовий трактор. Отакий, отака наявність тракторів зараз готових до огляду, але це далеко не всі трактори, які є у нас в наявності. Просто не встигаємо. Готуємо, відвантажуємо і тому не встигаємо виставити всі трактори і, підготувавши їх, виставити. В першу чергу добре перевірити і обслужити. Десь потрібно і сальник поміняти, і підшипник. Тому поки що не можемо впоратися, оскільки, звичайно, людський ресурс, він обмежений. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!